Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо наші дискусійні платформи, продовжуємо наше спілкування, але ця платформа не така, як всі інші, тому що зазвичай на нашу платформу я запрошую гостей, ми щось обговорюємо, якусь тему. Але сьогодні ми зробили інший формат наших дискусій. Сьогодні ми намагатимемося згадати цей рік, подивитися, що він нам приніс, чому він нас навчив і якими наші платформи були протягом цього року. І з вами сьогодні буду я, як завжди, а ведуча цих платформ Павлова Ольга Вікторівна, заступник директора проєкту «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні». А платформи наші створюються завдяки партнерству «Зупинимо туберкульоз Україна». І так, який же цей рік був для нас, для всіх? Ми розпочинали його досить радісно. Ми продовжували наші платформи, які ми започаткували ще минулого року. І наша ідея була говорити про здоров'я, говорити про щось цікаве, говорити про туберкульоз не одними словами, а якимось такими корисними порадами для всіх людей, не лише про те, як подолати цю проблему, а й як залишатися здоровими, як не загубити своє здоров'я, не дивлячись ні на що. Але потім прийшло 24 лютого, і потім у нас розпочалася війна. Ми не змогли продовжувати платформи в тому форматі, в якому ми хотіли, але ми хотіли продовжувати спілкування. Тому можна сказати, що наші платформи сьогодні розподілені на дві великі частини. Те, що стосувалося війни і нашої підтримки пацієнтам, нашим громадянам на ті важкі часи. А інше все ж таки це як залишатися здоровими попри всі негаразди, які нас оточують. Тому сьогодні ми з вами згадаємо декілька наших дискусій з нашими фахівцями спочатку, які були на початку військової агресії, що ми робили, як ми робили, щоб наші пацієнти не залишалися без допомоги, без підтримки, не дивлячись ні на що. Хочу сказати, що фахівці протитуберкульозної служби залишалися на своїх місцях і залишаються на своїх місцях і зараз, не дивлячись ні на які військові агресії і проблеми з боку агресора. Ми разом, ми підтримуємо наших пацієнтів, ми надаємо якісну допомогу і навіть розширили спектр допомоги, який є, тому що саме в цей буремний військовий рік в Україні розпочалося впровадження нового надсучасного режиму лікування хворих з стійкими формами туберкульозу, так званого режиму БІПАЛ, який дозволяє не лише підвищити ефективність лікування за рахунок того, що в його склад входять інноваційні препарати, а й скоротити, значно скоротити терміни лікування, що також дуже важливо, особливо сьогодні, коли Поруч з нами багато всіляких проблем для того, щоб отримати це лікування. То блекаути, то обстріли, то інші якісь проблеми. Але впровадження інноваційних підходів допомагає нам долати всі ці проблеми. І давайте згадаємо все ж таки, як ми говорили з нашими фахівцями на початку війни, які були проблеми і що робила туберкульозна служба для того, щоб їх подолати.
Полтавщина працює, працювала і буде працювати відносно боротьби з туберкульозом. І ми маємо два клініко-діагностичних відділення: це велике місто Кременчук, яке потужно працює, і місто Лубни, яке теж потужно працює по відношенні і для людей, яких ми виявляємо серед наших жителів, так і для переселенців.
Ми зразу почали думати, як нам ще продовжити лікування наших пацієнтів, як зробити так, щоб вони не відчули біди в тому, що їхнє захворювання буде прогресувати. Пацієнтів, яких ми могли передати на лікування в загальну лікувальну мережу, були пацієнти, які температурили, яких ще був такий середній стан важкості. Ми почали тут же в перший день їх виписувати додому, і зразу по стаціонару був наказ про те, що видавати їм наперед препарати, не чекати, коли вони доїдуть додому і там їм будуть давати препарати, тому що не можна було зразу зібрати інформацію, чи вистачить препаратів в районах на всіх. І ми видавали пацієнтам препарати тут же із стаціонару.
Не дивлячись на те, що це були важкі часи, але приємно дивитися на наших співрозмовників, заряджатися енергією. Навіть сьогодні вони залишаються таким промінцем, енергічним промінцем, промінцем здоров'я для всіх нас і для наших слухачів. Але життя не зупинилося, і ми продовжували підтримку. І ще одним таким значним досягненням цього року стало те, що ми розвивали напрямок підтримки дітей, яких торкнулася проблема туберкульозу. Цього року вийшла наша чудова книжка «Стань дослідником туберкульозу». Книжка для батьків і для дітей, як говорити про туберкульоз, як виробляти корисні звички для того, щоб залишатися здоровим протягом всього життя. Книжка, коли діти і дорослі можуть бути поруч, можуть якісь робити корисні вправи разом. Чомусь навчать під час цих вправ діти своїх батьків, чомусь навчать батьки своїх дітей. І це в такі часи дуже важливо бути поруч, бути разом і бути сім'єю і відчувати цю підтримку. Тому давайте згадаємо, як це було, яка наша книжка, як наші чудові автори і ті, хто потім її будуть використовувати, говорили про це на нашій платформі.
Те, що нам дало змогу взагалі подумати, що ця книга буде актуальною, це насправді пост, який ми зробили на сторінці партнерства про те, як розмовляти з дітьми про туберкульоз, як з ними про це говорити, що можна сказати, чому не потрібно самим батькам боятися. І дуже багато батьків з нами поділилися своїм досвідом, кому це було важко, з якими вони перепонами стикалися, як вони це робили. То була дуже крута історія від одного батька, який писав про те, що вони з дітьми адаптують існуючі історії, існуючі книжки. Там про Колобка він розповідав, що він втік з лікарні, я пам'ятаю, ну це було прям дуже круто. І я подумала, що ось такі історії – це те, про що ми повинні думати, що є батьки, які вже зараз про це говорять, і потрібно давати інструмент, з яким вони це можуть зробити легше, тому що є інші батьки, які хотіли б, але не знають, як це зробити.
Побільше б таких книжок взагалі в нашій країні і по світу, і ну, людство просто буде захищене на 100%.
Все ж таки, здоровий спосіб життя, він закладається з дитинства. І поруч з дітьми не лише батьки, не лише сім'я, а також і вчителі. І цього року ми розробили або переробили навчальні матеріали для вчителів, щоб їм було більш спокійно і говорити з дітьми про туберкульоз, щоб вони мали найсучаснішу інформацію про це. А ми розповсюджили ці матеріали серед усіх шкіл і усіх областей України. І сподіваємося, наступного року ми зможемо продовжити цю роботу, зробити якісь корисні відеоматеріали на підставі цих інструктивних матеріалів. І дуже раді, що на нашій платформі ми говорили про це з нашими партнерами, представниками Міністерства освіти. Давайте згадаємо, як це було.
Якщо ми хочемо створити стійкі переконання, у нас повинні бути присутні елементи навчання впродовж всього періоду і дошкільного виховання навчання, і шкільного. Для цього цілий комплекс заходів використовується, починаючи від тих, які вкладаються в розуміння реалізації навчального плану безпосередньо урочна чи інші види діяльності, так і позаурочна.
Приємно все ж таки дивитися ці маленькі шматочки наших дискусійних платформ. А зараз я хочу згадати про те, про що ми говорили з нашими наступними гостями в студії. Це про підтримку, яка необхідна сьогодні всім. А це ми сьогодні всі живемо в стані стресу. Стрес – це один з факторів для прогресування хронічних захворювань, в тому числі і для туберкульозу. Тому подолання стресу, пошук якихось позитивних моментів або напрацювання нових якихось позитивних навичок допоможуть нам всім залишатися здорові, підтримати своє психічне здоров'я у ці важкі часи. І про це ми говорили з чудовими фахівчинями психологічної підтримки Як це може бути, що може бути і що це може надати нашим фахівцям? Давайте згадаємо.
Справа в тому, що я займаюся в практиці арт-терапією декілька років і до ковіду цим займалася, і я вважаю, що насправді собі треба дати дозвіл на творчість, тому що нас навчили в школі, що творчість має мати якийсь дуже гарний результат. Тобто, якщо ти не Мікеланджело, то ти не дозволяєш собі малювати. Якщо ти не Мадонна, ти не дозволяєш собі співати і так далі, тому що творчість – широке поняття, так? І коли ти даєш собі внутрішній дозвіл взяти взяти будь-яку пластикову масу, або взяти щось малювати, або співати, ти дозволяєш собі це, ти сам себе фокусуєш на речах, які можуть тебе всередині зцілити. Тому я взагалі вважаю, що це потрібно кожному, а тим більше зараз, коли ми в стані війни і коли кожен з нас просто переживає наднапругу, собі треба допомагати.
Розпочинати варто чим раніше, тим краще, на мою точку зору, тому що все ж таки цей стан творця, він заряджає енергією, і ця енергія потім в позитивне русло переходить надалі в якісь інші сфери свого життя.
Ну що ж, ми згадали приємні моменти, які були пов'язані з нашою сторінкою на Фейсбуці. А тепер мені б хотілося сказати, що весь цей рік ми продовжували підтримку наших читачів через телеграм-канал «Діалоги про здоров'я». І ми не могли залишити поза увагою всіх тих людей, які підписані на наш телеграм-канал, тому ми зробили невеличке опитування. І ми запитали у людей, з чим пов'язаний у них 22-й рік. І так, дійсно, як і очікувалося у більшості, це 72% все ж таки цей рік пов'язаний з війною і випробуваннями. Але мені дуже подобається відповідь тих, хто сказав, що цей рік навчив нас жити тут і сьогодні. І мені здається, що це може бути наш девіз на наступний рік. Треба жити тут і сьогодні, і радіти кожному дню. Радіти, що ми маємо ці перемоги, які ми маємо навіть попри відсутність світла або якихось інших моментів. Але ми навчилися цінувати один одного в ці моменти і бути поруч один з одним. І я думаю, що це найбільше, чому нас навчив цей рік. Також ми запитали наших читачів, чи вдавалося вам піклуватися про своє здоров'я протягом цього року. І 74% опитуваних відмітили, що піклування було ситуативним лише при гострих проблемах. Але мені хочеться нагадати, все ж таки, ви – це найбільша наша цінність. Люди, які живуть в Україні, це найбільша цінність нашої країни. Саме за те, щоб ми були разом, щоб ми були здорові і воюють наші воїни, нас захищає ВСУ для того, щоб ми залишались тут на підтримку, щоб ми розвивали нашу чудову країну. А здоров'я – це головне, що допоможе нам в цьому розвитку. Тому не забувайте про себе, піклуйтеся про своє здоров'я.
Сходіть до сімейного лікаря, якщо давно в нього не були, поспілкуйтеся і подумайте, як залишатися здоровими попри всі негаразди цього року. Ну і ми спитали про очікування на наступний рік. Те, що всі чекають на перемогу, це не обговорюється. Але коли та перемога буде, ми, як найкращі гадалки Таро, зробили свої ставки і побачили, що більшість хоче, щоб перемога сталася весною. Хтось сподівається, що вже взимку ми переможемо нашого ворога і будемо рухатися далі в нашій чудовій країні. Хтось чекає на перемогу лише влітку, але перемога обов'язково прийде, і ми будемо з вами її святкувати, і ми будемо все робити для того, щоб наша країна розвивалася і була якнайкраща. А ми з вами залишалися здоровими в цій країні. І також у нас є декілька коментарів з цього приводу. І найкращий коментар, що краще розраховувати на те, що 23-й рік стане роком війни в нашому житті, але ми будемо триматися і допомагати ЗСУ для того, щоб перемогти всіх. І ще один опитування одне ми зробили. Ми хотіли знати, чи корисні вам наші поради, наші публікації, те, що ми для вас робимо. Нам хотілося дізнатися, чи читаєте ви нас. І було дуже приємно побачити, що 56% наших підписників читали нас регулярно, навіть попри всі проблеми, які були з зв'язком, світлом або тощо. І це дуже приємно, і ми сподіваємося, що ми будемо ще кращі публікації, ми будемо для вас кращою підтримкою в наступному році. І наші читачі написали нам велике дякую. І це, найкраще, що ми можемо побачити, це ваші відгуки, це ваші реакції. А також те, що не дивлячись ні на що, дивлячись на те, що коли ми беремо вранці телефон, більшість із нас все ж таки дивиться, що там з новинами, військовими новинами, що там, ми ще не перемогли. Але дуже приємно, що частина також переходить на наш канал і дивиться, які поради, корисні поради по здоров'ю сьогодні ми вам надали. І за цей рік кількість підписників зросла. Я сподіваюся, наступний рік дасть нам ще більше уваги від вас і вашої уваги до свого здоров'я. Я запрошую вас подивитися на побажання від гостей нашої платформи, побажання щастя і всього найкращого в наступному році. Давайте подивимося, що ще нам побажали наші учасники.
Mīļie draugi, дорогі друзі, Поздравляю вас с зимним солнцестоянием и поздравляю вас с приходом Нового года, года победы Украины. Слава Украине!
Шановні друзі та члени партнерства «Зупинимо туберкульоз Україна». Закінчується наш рік, втім не закінчується наша боротьба. У ці прийдешні свята я хочу побажати всім сімейного затишку, отримати звістку з фронту, почути голос близьких, обійняти друзів, віднайти собі сили боротися, боротися в наступному році задля спільної перемоги, задля вільної країни, задля щастя наших дітей і майбутнього наших дітей. Ми залишаємося з вами і повернемося до вас після новорічних свят. Зі святом вас, рідні українці!
Друзі, ми пережили надзвичайно складний для нас рік. Але ми його пережили, ми впоралися. Ми зрозуміли, що ми сильні і незламні. Ми навчились цінувати те, що маємо. Тож в наступному році бажаю нам оптимізму, віри в себе, креативу, віри в ЗСУ та перемоги. З Новим роком!
Привіт, друзі! Я щиро вітаю вас з прийдешніми різдвяними святами. Бажаю вам затишку в ваших оселях, щасливих моментів, злагоди і миру, а також довгожданої нашої перемоги. Зі святами!
З Новим роком, друзі! Нехай кожна хвилина, кожна секунда 23-го року буде сповнена віри, надії та неосяжної любові. Мрійте попри все, досягайте поставлених цілей. Я вам щиро дякую, що увесь рік ви були з нами, ви нас читали, а це означало, що ви не забували піклуватись про своє фізичне та ментальне здоров'я. Нехай 23-й рік принесе нам тільки приємні події, а усі наші рідні і близькі будуть поряд.
Хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам, щоб він був кращим, ніж цей минулий, щоб ми використовували всі уроки, яким він нас навчив, були тут і зараз, піклувалися і надалі про своє фізичне і психологічне здоров'я, були поруч з нашими близькими, підтримували один одного. Ну і, звісно ж, бажаю вам перемоги!
Вітаю! Дякую партнерству «Зупинимо туберкульоз Україна» за можливість брати участь в соціально важливих проєктах. І вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю вам безмежної віри у власні сили. Фразою цього року для мене стала фраза «Вір у себе, як віриш в Україну». Найскорішої, найшвидшої перемоги і всього найкращого кожному. Вітаю вас!
Шановні друзі, друзі партнерства «Зупинимо туберкульоз Україна». Добігає кінця 2022 рік, сповнений випробувань та трагедій, але водночас сповнений надії та взаємопідтримки. І напередодні Нового року хочу побажати, щоб, незважаючи ні на що, в ваших серцях завжди було місце для любові, вдячності і віри. Віри в підтримку Всесвіту, в нашу силу, в нашу перемогу. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Слава Україні!
Дякую вам. Дякую вам за те, що ви з нами. Дякую вам за те, що ви підтримуєте нас, не дивлячись ні на що.
Я бажаю від себе вам всього найкращого. Як лікар, я завжди бажаю здоров'я всім, хто поруч, всім, хто поруч з вами. І хай оцей ланцюжок здоров'я і найкращих побажань залишається з вами протягом всього наступного року. А ми будемо продовжувати наше спілкування і чекаємо вас на наступних дискусійних платформах. До зустрічі!